Було собі одне поросятко, яке полюбляло мандрувати. Не знаю, чому йому не сиділося на місці, а от не сиділося і край. Покинуло воно свій хлівчик і своє корице та подалося в мандри. І зайшло до королівського замку. Йой, людоньки добрі, ба де я є? До королівського замку. Спочатку на нього ніхто уваги не звернув. Мало які тут поросята тиняються. Але його побачив король. Гей, а це що за порося сновигає? Де воно тут взялося? Зараз до мене гості приїдуть, а тут порося. Негайно забрати його. Та куди там? Поросятко таке прудке, в руки не дається. Почав король смалити в порося, аж гай шумить. В цілому замку ані вазочки, ані скляночки не врятувалося. А поросятко без жодної подряпинки. Весь палац на руїни перетворили, а поросятко без жодної подряпинки. Це нам, мабуть, вороги підіслали. Не могло воно само до цього додуматись, дивувався король. Яка демонська душа підіслала нам оце чудо? Хто вас наслав на нашу голову, що ви нам і сад, і палац зруйнували? По-перше, я не руйнувало, а ви самі. А по-друге, ніхто мене не надсилав, бо я ходжу із власної волі. Просто я поросятко, яке любить мандрувати, відповіло поросятко і побігло собі лугом, весело метляючи хвостиком. Забігло поросятко в ліс, ось чужа, і потрапило до розбійників. Розбійники оточили його зі всіх боків, повиймали пістолі, ножі і почали повільно звужувати коло. Так вам і треба, сказало поросятко і помандрувало собі далі.
Дорога привела його до моря. Великі спінені хвилі билися об скелі. Неподалік причалив корабель. З корабля спустили човен, щоб набрати прісної води. З човна вийшли озброєні матроси. Ой, зітхнуло поросятко, я теж хочу стати матросом і плавати на кораблі. Матроси засміялися. Ну ви чули щось подібне? Порося хоче в море. Та ви ще просто не знаєте, з ким маєте справу, образилося порося. Я нещодавно за виграшки зруйнувало ціле королівство і поклало трупом дванадцять лютих розбійників. О, так ти козак хоч куди, похвалили його матроси. Але й ти не знаєш, з ким маєш справу, бо ми не просто матроси, а пірати. Справжні, справжнісінькі, не вірилося поросяті. Та це ж просто чудово. Я все життя мріяла зустрітися з піратами і стати їхнім отаманом. Але одна умова, щоб ніхто з вас не помислив перетворити мене на печеню. Вперед, на ворога! Дуже скоро поросятко довело свою хоробрість. Воно першим кидалося на абордаж, сміливо валило з ніг ворога, щиняло таку метушню, що піратам йшла робота як по маслу. Йой! Йой! І отаман погодився, що ніколи їм не працювалося, як з цим поросятком. Після мене не буде у вас кращого отамана. Я вже старий, горщиків наскладав доволі, пора й на відпочинок. Слава про поросятко котилася з краю в край, які тільки королі не запрошували його до себе на службу. А король французький... А король французький, Льодзьо вісімнадцятий, навіть забаг видати за поросятко свою дочку. <laughs> Дочка вплач. Як? За порося? Не за порося, а за адмірала королівської фльоти. Коби він лише згодився, ми б такого чосу дали тим гішпанцям, вони б і носа не посміли виткнути в море. Недовго думаючи, побіг король французький до нашого поросяти.
А воно і каже: добре, я згодне, але в мене є такі умови. Перше, нехай ваша французька королівна поїде на мою батьківщину, а родом я, коли ви не знаєте, з Коломиї. Так от, нехай вона навчиться по-нашому балакати. А друге, нехай навчиться тертюхи пекти, бо це у мене найулюбленіша страва, а без цього нічого не вийде. Нічого робити, поїхала королівна до Коломиї і півроку в якогось дячка вчилася говорити по-коломийському, а далі ще місяць тертюхи пекти. Приїхала, а тато й питає: ну, моя доню, як там наука? Люкс! Навчилася так шварготіти по-тамтешньому, що в мене теперечки від газдині не відрізниш. Взяла відти вбрання та й буду ту носила. А яке файне! Найсі наші графині попукають зі злості. У поросяти аж серце затьохкало. Зразу видно, що то або королівна французька, або дівка з Коломиї. А далі вони жили в Парижі. Порося тільки команди посилала на свої кораблі. Дуже скоро іспанці попросили миру. І тоді поросятко вирішило навідати рідні сторони. Та зрештою воно й на порося уже так не скидалося. Як воно вбереться по-адміральськи та вдягне капелюх з павичевим пір'ям та шпагу почепить, го-го-го, мало хто й рівнятися може з ним за вродою. Вся Європа на пальчики ставала, щоб побачити славного героя, грозу морів та океанів. Усі тільки язиками прицмокували. Ох, який красень, які в нього очі, а яка мужня постава, одне слово – герой. І лише в Коломиї наші дядьки не дали собі в очі наплювати. Дивіться, люди добрі, свиню в бричці повезли. Тут уже весь натовп загув. Свиню везуть, свиню. Поросятко, як теє почуло, шпагу вийняло та як крикне: ах, ви селюхи зачухані, це я свиня, самі ви свині. Згинь, мара, згинь. Ти чого? Спитала курка. Та так, приснилася якась дурниця. А що, їсти вже давали? Та давали, ніяк тебе не могли добудитися. Піди поковікай під двері, може, господиня винесе щось. Піду поковікаю.